Що ж мав на увазі Ісус Христос, кажучи любити ворогів? Річ йшла про те, щоб проповідувати їм, допомогти їм відкрити очі, щоб вони навернулися від тьми до світла, від влади сатани до Бога. І вірою в Бога отримали прощення гріхів і жереб з освяченими. Ось що означає любити і благословляти ворогів. Тому Господь і сказав Іоні: «Іди і проповідуй в місто крові». Іона благовіствував, і цілий народ покаявся, тому Ісус і викривав фарисеїв і казав: «Ніневітяни восстануть на суд з цим народом і осудять їх, бо вони покаялися від проповіді Іоніної». А ось тут більше Іони. І все тому, що Божий народ, він не справився з цілями. І сьогодні Бог дає час і шанс кожному покаятися і стати священниками, стати дітьми Божими, чи сином, чи дочкою. Бо другий раз Ісус прийде вже як суддя, і Він буде судити. І кожний дасть відповідь за всі свої діла і за всі свої слова. Але учні Ісуса Христа не йдуть на суд. Учні Ісуса Христа виконують волю Отця Небесного. Тож я запрошую вас, якщо ви не є частиною біблійної церкви, якщо ви не є частиною живого тіла Ісуса Христа, я запрошую вас приєднатися і підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені особисто, якщо ви бажаєте стати частиною живої церкви. І нехай Бог благословить вас і збереже на тому місці, де ви є.